Христос народився, з Різдвом вас. Ранок почався з привітань, з обстрілів. Ну що ж, подивимося, яким буде, яким буде день. Я бажаю нам всім витримати, вистояти, перемоги, щоб в нас була причина для радості. Завжди була причина для радості. Ну що ж, дивимось, який буде день. Король посохів, далі вогонь. На дні колоди п'ятірка кубків. Ну, це зрозуміло, що на дні колоди розчарування, тому що обстрілювали, обстріляли енергетику. <clears throat> Оце наш стан. Ну, король посохів – це дорослий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Якщо це ви, то сьогодні день для вас буде активний. Будете щось робити. Це може бути і як рух, і, і так може бути і злість. Тому, куди ви вже скеруєте свою дію, залежить від вас. Ну, якщо це не ви, то хто цей чоловік для вас? Ви знаєте його. сорок п'ять плюс, вогняний, ваша половинка, ваш дідо, ваш батько, ваш знайомий, людина, яку, з якою ви познайомитесь, людина, яку ви знаєте. Щойно зауважила, дивіться, літак зображений, так що, напевно, ще і вогняна карта ще буде на протязі дня, швидше за все, будуть обстрілювати. Ну, якщо не програється людиною, фігурна карта – це людина, тоді це така от енергія дії, коли ми їздимо, переміщаємося, щось робимо, втілюємо. Це може бути для когось, ну, в кожного по-різному, для когось пристрасть, для когось е, темперамент, от, е, злість, агресія. Хтось може от грюкати кулаком по столі, ногами тупати. Ну, тобто, подивіться на зображення, такі з претензіями такий король. Тому, ну, контролюйте свій вогонь сьогодні. Так, п'ятірка кубків, це ми вже зрозуміли, фоном іде якийсь от стан такий, осад в когось від чогось. Ну, швидше за все, ото за атаки. Тобто ми прокинулися от з таким настроєм і вже злі, нервові, недобрі. Ну що ж, пам'ятайте, що все залежить від вас, контролюйте свій гнів, не виплескуйте його на, на рідних, на людей, які поруч. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати.
А можливо, це, знаєте, вогонь, це будете ходити, колядувати, їздити в гості. Ну, ну ж свято. Тобто це така дія. Сьогодні день буде активним, обіцяє бути активним. Ну що, що нам буде допомагати сьогодні? Також вогонь. Паж посохів – це дія, можливо, спонтанна дія, така, яку ви не планували. Це може бути поїздка. Отака, ви приймаєте рішення несподівано, різко, і щось робите, кудись їдете, щось втілюєте. Це таки пригода, азарт, нова ідея, життєрадісність, енергійність. Коли ви, ну, от наважилися щось кудись стрибнути. Бачите, тут не видно, куди ми стрибаємо, що там підстелено, не підстелено, яка висота планки. Ну, ось так, такий е, азарт. А будь-що буде, буду пробувати. От допоможе нам сьогодні така впоратись з, можливо, з агресією, злістю, така дія. Що нам буде заважати? Мрії. Сімка кубків буде заважати, емоції будуть заважати, що хочеться так, ну, коли ви видаєте бажане за дійсне. Для когось вибір, <laughs> можливо, буде багато варіантів, важко буде обрати. Для когось пошук мрії, для когось ілюзія, для когось фантазія, мрійливість, нерішучість. Ну, все це буде заважати, коли ми витаємо в хмарах, в рожевих окулярах, коли хочемо, ну, хочемо, а воно так не є. Тому ну, раціонально мисліть, обдумуйте, зважуйте. Ну, тобто, це емоційна карта, заважати будуть емоції, тому потрібно все чітко планувати. Не просто будь... Хоча, дивіться, допоможе паж посохів, тут також нема плану. Тут людина стрибає, стрибає, бо вона розраховує на щось, вона розуміє, що тіло витримає, що жезл цей витримає, що я маю сили, ну, є розрахунок і впевненість, тому що тут вогонь, допоможе вогонь, а заважати будуть емоції. Тобто сьогодні емоції тримаємо під контролем, ховаємо наші мрії, які нам будуть заважати, рожеві окуляри. Ну що ж, ще раз вітаю з Різдвом.
Сподіваємося, що день буде спокійний, дасть можливість святкувати, ходити в гості. Ну, життя продовжується, ніхто не відміняв свята. Нам також потрібна радість в житті. Ну що ж, мої любі, вітаю вас, обіймаю вас. Бажаю вам сьогодні радості, ну, задоволення, спілкування такого приємного. Всього тільки позитивного, тільки доброго, тільки такого радісного. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Ставте, будь ласка, вподобайки. Ну що ж, почуємося ще. Христос народився.